Два тижні тому волонтери Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви повернулися з Нового Айдару, звідки привезли три несправні двигуни від Б Т Р ів та один від ЗІЛа.
На одній з передових ми застали сумну картину. Б Т Р, який мав цей підрозділ, були нерухомі, тому що не працював жоден із моторів, були поломані. Але ж передова за два кілометри, і це війна, всяке може бути.
Тому і вирішили допомогти військовим з ремонтом двигунів. Полтавські підприємства швидко відгукнулися на прохання і безкоштовно відремонтували техніку. По можливості надавали і свої запчастини.
Нам допомагають в ремонті товариство «Воскобійники», автопідприємство водоканалу. Ну, є інші, які не, не, не хочуть, щоб ми називали їхні назви.
Ці двигуни не зношені, розповідають волонтери, але від того, що не працювали двадцять-тридцять років, прийшли в несправність.
Повністю все вскривали, дивилися, е, міняли негодні запчастини, шліфували. Попався один двигатель, зовсім перерваний колінвал. Ну, він поки лежить і чекає своєї черги. Зараз ми сьогодні вирушаємо. Дасть Бог, все буде благополучно, вернемося післязавтра. От, привеземо ще один із двох, закомплектуємо, тоді буде мотор буде готовий.
Відремонтовані двигуни вже доставлені до адресатів. Військові їх отримали і лаштують безпосередньо на несправну техніку, на Б Т Р та ЗІЛ. Зі сходу ж волонтери забрали чергову партію несправних моторів, які найближчим часом знову почнуть ремонтувати полтавські підприємства.